Вітаємо вас. Та це мій, давай сюди.
Добрий день. Ну, хочеться вас насправді привітати з такою датою. Я знаю, що в Могилянці багато дат було, багато різних і відновлення періодів, але це 400 років, дійсно дата серйозна. Ви можете якось згадати, розповісти, коли ви вперше прийшли, не знаю, на це подвір'я, до того круглого, напівкруглого корпусу? Як це було і взагалі як ця ідея у вас з'явилася, що саме тут має бути Києво-Могилянська академія?
Щодо відзначень, то цікаво, що фактично сьогодні ми вперше відзначаємо за всю історію Києво-Могилянської академії її великий ювілей. Справа в тому, що коли було перших 100 років, то це було після спроб Мазепи стати незалежною державою. І, звичайно, ні про яке святкування академії, яка була осердям того всього руху, не могло бути й мови. У 1815 році йшлося вже про те, що треба закрити цю Києво-Могилянську академію. Її закрили в 1817 році, зробили духовну академію. І нарешті готувалося дуже так величаво, я вважаю, дуже продумано відзначити 300-ліття в 15 році. Але з 14 року почалася світова війна і теж не пройшло. Так що це ми вперше, власне кажучи, відзначаємо ювілей цієї школи. Як я сюди попав? Ну, вперше взагалі-то попав, можна сказати, я навіть випадково, будучи студентом, я брав участь у таких походах по Києву стародавньому, які влаштовував Михайло Юліанович Брайчевський, який на той час був забороненим взагалі навіть зустрічі з студентами. Він не мав роботи і він періодично влаштовував такі подорожі. Я теж брав участь у кількох з них. І от була ця остання його подорож на Подолі була. І після неї він сказав, що тепер уже ми з вами не зустрінемось, бо мене в КГБ заборонили ці зустрічі, нічого. Хоч він нічого не говорив, він таки розповідав про будинки, все це. От тоді ми вперше пройшли з ним по всьому периметру академії, де було військове училище, зайшли в двір, у цей двір зайшли, де була бібліотека Академії наук. Ми крізь загорожу, там якась загорожа була, бачили, як там муштрувалися курсанти. Ну, якщо чесно казати, я тоді не думав, що мені доведеться, я був студентом першого курсу, здається, може другого.
Університету Шевченка, так?
Ну так, от, і я не думав, що я буду цим займатися, але Любов до цього місця була і великою мірою завдяки Брайчевському. Я не міг тоді подумати, що Брайчевський стане професором Києво-Могилянської академії, буде в мене працювати, ну, у нас працювати. А це, власне кажучи, сталося пізніше. Це сталося, я працював в Канаді і в Америці, викладав в університетах. І коли я повернувся додому в Україну, це був початок 91-го року. У мене був прямий ефір на радіо із двома студентами, організаторами, одним із організаторів цього голодування на граніті знаменитого. Ну, це була така подія велика в історії України.
Революція на граніті.
І дуже цікаві хлопці були. От. А я їх запитав: хлопці, ну от добре, ви гарну справу робите, але ж ви студенти. А взагалі завдання студента, і зараз я це вважаю, що так, перше завдання – це вчитися, бо потім вчитися вже не буде можливості. Тобто буде можливість, але студентського того фундаментального початку для навчання вже не буде. Так кажу, як ви вчитеся? Їхня відповідь була така: ну, для нас зараз це не головне. Для нас головне здобути незалежну Україну, збудувати незалежну державу, а тоді будемо вчитися. І от тоді мені стало страшно. Я зрозумів, що ми вже це кухаркиних дітей проходили в школах, зараз цього вже не пам'ятають ні студенти, ні учні, а ми це дуже, цю фразу Леніна дуже багато цитували, що кухаркіни діти должны руководить государством, приблизно так. І я злякався, чесно кажучи, за майбутнє. Я зрозумів, що державою можуть керувати неосвічені люди. Що, між іншим, принаймні до Революції Гідності майже весь час так і було. Подивіться, зараз уряд сьогоднішній і попередній уряд. Це освічені люди. Це люди, які...
Випускники Могилянської академії там є.
Ну, випускники Києво-Могилянської академії, ну, десь уже 26 людей на рівні депутатів, і, тобто 16 на рівні депутатів і міністрів, а ще скільки заступників міністрів і все інше.
Міністр.
Отже, я тоді вирішив, що щось треба робити, тому що вони думають, що ходити на мітинги і справді робити важливу справу – це будувати державу. Це далеко не те саме, що будувати державу. Ну і тоді я згадав про Києво-Могилянську академію.
Ну, здавалося, що це нереально, і більшість людей не вірила. Ну, це прямо, крім мене і, може, моїх людей, кількох людей, які мені повірили. Але чому? Я один коли думаю, ну чому я на це пішов? Вона була хороша робота, я був завідувачем відділом в Інституті літератури, молодий доктор наук, ну, працюй собі в насолоду. Але я якось оце, обдумуючи це, зрозумів, що було три підвалини. Три підвалини, які дозволили мені повірити тоді. Я досить прагматична людина, я шахіст, я все розраховую, це таки здається, що я імпровізую, ну, імпровізую часом теж. А перша це була така історично-містична аура Києво-Могилянської академії. Це щось було, по-перше, навіть тому, що вона заборонена була, навіть тому, це щось було справді таке, ну, от що є, і його нема, а воно є. А от коли ми ходили тут, а я чув цю ауру. Друге, це була, ну, очевидно, така м'яка українська мрія. Дай я собі це зроблю. Такі мрії теж часто закінчуються провалом. А третє було просто дуже прагматичний, навіть жорсткий розрахунок. Тобто це було прораховано, і це було справді інколи не просто жорстке, а жорстокий, я би навіть сказав. Ну, можете собі уявити, що за перший рік роботи я звільнив з роботи 150 людей. І буквально, ну, тому що вони були, тому що вони не підходили.
Чому вони були непридатні, на вашу думку?
Причому це стосується не викладачів більшості, а в селі там завгоспів, навіть прибиральниць, секретарок. Просто якщо я бачив, що люди не підходять, я просто негайно звільню, порушуючи закони, між іншим, тільки двоє подали на мене в суд. От, а інші, ну, йшли, бо розуміли, що це таки не їхнє. Так що отак воно почалося.
Ви не шкодували потім ніколи?
Ні, я жартував. Тоді це було, коли раптом уже прийшли, ну, набрали ми студентів, і раптом я усвідомив, чекайте ж, ми за цими планами навчальними, як це робити, ми не подумали про кілька речей, про які ректор повинен думати. По-перше, де вони будуть жити? У нас не було ніяких гуртожитків. І нам чудом вдалося взяти за останні кілька днів в оренду один гуртожиток. Просто диво, що це сталося. О, далі я подумав, чекай, а де вони будуть їсти? Це ж, ну, заняття, нема ж ніякої їдальні. Ну, є військова їдальня, але це інше питання. Ну, і різні такі. Ну, я коли це усвідомив, що Це треба робити, то я тоді зібрав своїх колег, ну, для того, щоб їх розвеселити. О, я кажу, знаєте, от такі проблеми виникають, ну всі за голову взяли, що робити. Я кажу, знаєте що, давайте ми дамо оголошення в газеті, що ми пожартували, <laughs> що ми пожартували, ніякої академії. Ну, всі ці розсміялись і кинулись виконувати, і ми це зробили. Так що я не розчаровувався ніколи в цьому. Було дуже тяжко, були складні. Знаєте, найтяжче не праця. Найтяжче це коли тебе зраджують люди, про яких ти ніколи не міг подумати, що ті, що зраджують, то Бог з ними, але про яких ти не міг. От, на жаль, таке було. І це найтяжче випробування, яке доводиться пережити.
Це було всередині в академії?
Ну, було в академії, це історія, це не так важливо, з ким і що було, але я це пережив.
Слухайте, але якщо повернутися дуже коротко про цю історію, як ви в шахи виграли в адмірала військового тут кімнату, і я ще чула таку історію, що вам там полуниця жінка якась приносила, бо вона не могла дати гроші, але вірила в цю ідею, що Могилянська академія може відновитися.
Ну, це доволі розповсюджені історії, які часом обростають різними деталями, що я сам не дуже <laughs> пізнаю, коли чую з інших вуст це. Справді, з адміралом Коровіном ми грали в шахи на одну кімнату. Тобто я просив одну кімнату, бо він мені казав, ніякої академії тут не буде, тут військове училище. Але було розпорядження голови Верховної Ради, ну і якось йому треба було відповідати. Ну, його, мене часто запитував, він кандидат в майстри спорту, от, то, діючий. Його підвело те, що він не міг уявити, що філолог може вміти грати в шахи. Ну, а я колись на першості України друге місце зайняв. Правда, це в юності, давно, вже після того я не грав серйозно в шахи, бо в армії все це закінчилося. Щодо цієї історії з полуницями, справді це була ну, дуже така трагічна, я вважаю, полоса тиждень. Ми оголосили набір студентів. Ну, це було початок травня, десь чи 10-го, чи якогось там травня ми оголосили його. І ну, я кожну годину бігав в приймальну комісію, вона була тут у цьому напівкруглому корпусі на першому поверсі, чи є абітурієнт. Перший день немає, другий день немає, третій день немає. На четвертий день мені дружина сказала, у тебе посивіла борода. Ну, не так, як зараз, але в мене не було сивих О, я, звичайно, дуже думав, ну як так, ми так працювали. Ну, ми за 9 місяців відкрили університет, з'явилися студенти. Це неймовірно короткий шлях. Академік Гаврилишин мені казав, він живе в Швейцарії, він казав, що у Швейцарії на відкриття університету дають на підготовку, дають 4 роки з повним фінансуванням. А тут без грошей, без нічого, на ентузіазмі ми це зробили. І виявляється, це нікому не треба. Ну і у п'ятницю я сидів у себе в кабінеті, в тому виграному колись, і раптом заходить жінка, така старша жінка вже, і питає мене, це ви будете відновлювати академію? Кажу, ми. А церкву відновити? Ось цю церкву. Відновити? Ну, я кажу, ну, звичайно, тільки не зразу, тут був склад в той час. Відновимо, це буде. А вона каже, що я би дуже хотіла колись побути на службі в цій церкві, бо коли я була малою дитиною, то мама була прихожанкою цієї церкви, і вона приходила, ми приходили сюди до цієї церкви. А тепер її немає. Але каже, я не можу вам чимось допомогти, вам люди допомагають. Ну і справді, тоді був такий ентузіазм людей, що не так грошима, грошей в людей не було. Але приходили, допомагали навіть прибирати цю книжки дарували, просто добре слово говорили. Але каже, у мене чоловік помер, діти загинули на війні, я стара, живу сама, але в мене є город і там ростуть полуниці. І от я вам принесла полуниці, ви їх з'їжте і вам додасться сил. Ну, і я настільки це сприйняв, ну, в тумані. Тобто настільки я був розчулений, що я навіть нічого не зміг сказати. От вона вийшла так, ніби як розчинилася. Я потім вибіг за нею, ну, хоч питати, як звати, дякую, ну, дякую, може, я сказав. От. Її ніде не було. В кожному разі ми помили, з'їли ті полуниці, і дзвінок з приймальної комісії. Прийшов перший абітурієнт. От який зв'язок між тим першим абітурієнтом і її приходом? Хто знає, хто знає.
Слухайте, але так, Могилянська академія завжди ставлять там першою, дуже часто першою в цьому рейтингу українському, але все-таки немає українських університетів і, на жаль, немає Могилянки в цьому світовому рейтингу та кращих вузів. Що заважає, на вашу думку? Ви говорили якось про те, що треба розуми купувати, умовно. Не за гроші, я там, може, маю на увазі, але що їх треба відшукувати, приводити сюди.
Ну, заважає відсутність концепції духовного розвитку України.
Заважає ставлення до освіти як до того, що ну, якось буде. Школи є, університети є. Я писав дві записки, такі ґрунтовні записки до двох президентів України про те, як можна принаймні один невеличкий університет, ми ж зовсім маленький університет, і треба розуміти, що в рейтингах, особливо українських, дуже велика вага віддається кількості студентів. У нас 3,5 тисячі, це не порівняти з кількістю по 40 тисяч студентів, і ми вже в цьому ніби програємо, а за рахунок іншого починаємо вигравати. А в американських, європейських, азіатських університетах основним вважається кількість публікацій в реферованих журналах. А отут у нас є проблеми, тому що ну, навіть за публікації ці треба платити, а я вже не кажу про те, що треба готувати людей до цього. Ми і так перейшли, ми створили першими в Україні бакалаврську програму, її тоді не існувало. Ми першими створили магістерську програму, і ми тепер першими відкрили докторську школу, де вчать в докторантурі, а не це так, ну, хочеш вчишся, хочеш не вчишся. Тобто це є навчання і дуже серйозне навчання. Я думаю, що ми війдемо рано чи пізно. Ну, треба час, треба враховувати, що ми все-таки відносно молодий університет, ну, якщо брати сучасний етап. І часом я чую таку фразу, ну, питають мене, скільки у вас студентів? 3,5 тисячі. А випускників скільки от у вас буває? Ну, порядка 600, там 700, залежно який рік. А чому ж вас так багато скрізь? Куди не кинься Могилянці? Кидаєш, от зараз я з приємністю дізнався, що директор величезного заводу «Запоріжсталь», наш випускник теж, він приїздив, і він, здається, і сьогодні приїхав. Ну, я вже не кажу там про більш-менш відомих осіб, які є, тому що, ну, по-перше, відбір був від самого початку, це було тестування, це було справді неможливо було нічого підкупити і нічого змінити. Навіть якби я хотів когось отакого всунути, то нічого без того не вийшло. У мене 14 хрещеників і кілька моїх хрещеників не вступили до академії. Так є <clears throat> куми, які зі мною не спілкуються після цього. Тому що вони не можуть повірити, що я не міг. Ну, по-перше, я не хотів. А по-друге, я зробив таку систему, за якою навіть президент університету, ну, нічого не може змінити, бо то машина все показує перед тим, як я можу дізнатися, це мусить бути на екрані і вже нічого не зміниш.
Не можу. Пане В'ячеславе, але всі знають про ці могилянківське от самоврядування, так що студенти визначають багато яких речей, і може щось і викладачам, і навіть вам не подобатися, але все одно має бути. Ви якось говорили про те, що вам не подобаються там університетські дискотеки, Центр візуальної культури вам не подобався, але він таки закрився, так, через багато всяких різних скандалів.
Він працює в іншому місці, він може бути, але не в університеті, я вважаю. Він є, тому що там багато є того, що є вельми примітивне.
Чому?
Тобто є
Але якщо не помиляюсь, ваші дочки за виступали ЦВК.
ну і що, що мої дочки? Ну хай вони собі переживають цей період заняття такими речами. Я нічого не маю проти. Там є інколи цікаві речі. Але в цілому це не є, ну тим більше не в цьому приміщенні. Ну, ви розумієте, це профанація вже іде.
Тут де церква.
Тому я його не закривав. От, і я би інакше, може, діяв, якби я був президентом в той час. От, але те, що він мені не подобався, то він мені і зараз не дуже подобається. Хоча зараз, ну, мабуть, дечому навчилися, і зараз вони трошки вже серйозніші, я вважаю. Дискотеки мені не подобаються, я на них просто ніколи не був ні разу, тому я не можу сказати. Мені, наприклад, не подобається, що дуже голосно радіо говорить на перервах. От.
Радіо Квіт.
Так, це радіо я організовував, але була домовленість, що на одній перерві і, ну, не повинна бути така голосна музика. Ну нічого, я думаю, що ми це теж, студенти повинні зрозуміти, що тут же працюють люди, крім них, які хочуть децибели почути. Ну, ввечері слухати децибели собі. Ну, але я б не сказав, що мені щось там не подобається. Мені, наприклад, більше не подобається, коли хлопці не пропустять дівчату на вході. Оце мене, ця безкультурність.
Гендерна рівність.
Та яка гендерна рівність? Є культура людська, яка вироблялася тисячоліттями. А гендерна рівність – це сьогодні поговоримо, поговоримо, а далі кожна жінка буде відчувати себе жінкою і хотіти відчувати жінку при всій рівності. І тому просто є культура. Пропустити жінку абсолютно нормально. Оце мені не подобається активно. Я навіть роблю зауваження, якщо з таким зустрічаюся.
У мене останнє запитання, які у вас плани на Могилянку ще? Які у вас є щось, що ви не встигли зреалізувати і от хочете, і до чогось домагаєтесь?
Ну, планів багато. Чого не встиг, от, але думаю, що за мого життя це буде, щоб з Могилянки вийшов лауреат Нобелівської премії. І вже є такі люди, які можуть стати. Ну, треба, це ще,
Але нобелівські лауреати по віку завжди такі поставили.
ну, по віку так, а я ж довго жити ще збираюся. <laughs>
Ви говорили про квіти перед нашим інтерв'ю з вашого хутору. Що тут ваше ще, крім...
Ну, тут, власне кажучи, оці квіти мої, я навіть не знаю, як вони називаються. О, і оце дерево моє, о, шпаківня не моя. І тоді ще горіх привіз, але горіх замерз. О.
Я останнє хочу вас. У вас є якийсь свій ритуал, коли ви заходите в Могилянку? Чи є у вас тут свій кабінет досі?
Ну, як же, кабінет є, я ж працюю в Могилянці. <laughs> От якщо кабінет у мене є, це колишній мій тимчасовий кабінет. Тому що коли другий квартал той був розбитий, ну, вщент розбитий, я покинув свій кабінет і переїхав на другий квартал. Мене питали, що ти туди їдеш? Його, до речі, тодішні студенти називали Чечня. Це була справді Чечня. Військові, коли відходили, вони все розбомбили, все розібрали. А я говорив, що ну, оскільки я буду тут, будуть приходити люди, будуть приходити і це, і, можливо, ми разом якось піднімемо. Якщо я буду сидіти в своєму комфортному кабінеті, ну, то всі будуть приходити, казати, так у нього все в порядку. Що ти. І розрахунок був правильний. От, прийшов Майкл Берд, який з British Council, який шукав приміщення для British Council. Ну, ми поговорили на інші теми, він каже, шукаємо приміщення, я кажу, Майк, стоїть приміщення, тільки треба відремонтувати його. І ви будете тут скількись років, будете тут мати в оренду прекрасні приміщення. Він сказав, ох, ідея, тільки ми не потягнемо все. Я переговорю з Йоганнесом Ебертом, це Гьоте-інститут, він тоді очолював Гьоте-інститут. От каже, приходять вони вдвох, я повів їх, показав, це все показав. Беремося. І вони, між іншим, вклали туди такі гроші, які ми ніколи не вклали досі в усі інші ремонти. Вони вклали туди, це було тоді 9 мільйонів німецьких марок. Так що кабінет є ритуал, ну, ритуал, мабуть, один я, що коли я заходжу в академію, я знімаю шапку.